Росія, попри санкції, продовжує закуповувати обладнання і мікрочипи для систем озброєння і дронів через мережу посередників. Насамперед це Китай, Марокко, Туреччина. Країни, що тримають нейтралітет у питанні війни. Про це інформує The New York Times. Після того, як експортні обмеження і заборони спочатку призвели до перебоїв у торгівлі, російські постачальники швидко знайшли обхідні шляхи. Майже все комерційне обладнання, включаючи засоби спостереження, мікрочипи для обчислювальних систем і зброї, а також дрони, Ерефія отримує з-за кордону. Зокрема, російська телекомпанія «Конвекс» таким чином закуповувала обладнання для управління ФСБ в Єкатеринбурзі. А інтернет-магазин НАК у Ерефії з початку повномасштабного вторгнення закупив продукцію компанії зі США на 100 мільйонів доларів, а з Китаю лише в 2023 році на 150 мільйонів доларів. Як пише видання, за допомогою посередників Росія отримує продукцію західних компаній, зокрема Cisco, Hewlett Packard, Ericsson, Nokia. Ці компанії або відмовилися від коментарів, або заявили, що імпорт в Росію з ними не узгоджували.